В одному з попередніх випусків новин ми вже висвітлювали один день життя богунівського класу, який в цьому році розпочав свою роботу в загальноосвітній школі номер сім. Учні цього класу, окрім загальноосвітньої програми, вивчають і спеціальні дисципліни, такі як строєву підготовку, техніку рукопашного бою, танці та інші. Як і справжні військові, богунівці повинні мати не лише гарну фізичну форму, але й бути всебічно розвиненими особистостями. Тому педагоги приділяють увагу естетичному вихованню дітей. Днями для учнів богунівського класу була проведена екскурсія в музей нашого земляка Володимира Аврамовича Глушка, що знаходиться в приміщенні початкової школи номер сім.
На базі виставкової зали проходить заняття гуртка «Юні краєзнавці», який відвідують учні першого А класу загальноосвітньої школи номер сім. Під час екскурсії по виставковій залі діти ознайомляться із художньою колекцією, художнім доробком нашого земляка, зокрема пейзажами, портретними роботами, розписами, композиціями із природного матеріалу, а також його скульптурою. Оглянувши художні роботи нашого земляка, діти зможуть переконатися в тому, що всі вони пронизані великою любов'ю до нашої української землі, рідного краю, українського народу, а також нашої батьківщини. Сподіваємося, що ось дана виставкова зала має своє майбутнє і буде поповнюватися прекрасними роботами наших талановитих місцевих художників.
Я малюю вдома красками, але мені більше подобається малювати Тараса Шевченка.
Я люблю вдома малювати карандашами. Відповідаю на уроках.
Я, я люблю малювати природу, звірів, ліс я люблю малювати.
Кожен листочок художник нібито розмальовує самими різними красивими фарбами.